Вітаю всіх! Я хочу подивитись Куп'янський напрямок, тенденція, листопад місяць. Куп'янський напрямок, тенденція, листопад місяць. Давайте будемо дивитись. Куп'янський напрямок, тенденція, листопад місяць. Куп'янський напрямок, тенденція, листопад місяць. Давайте подивимось, що там. Зміни якісь нові дії. Ну, дії нові. Лицарі. Войовнича така тема. Угу. Накопичення чогось. Ресурсів. Кінцевий результат. Довгограюча тема. Багато розчарування буде. І виходить карта справедливості. Тобто вона там відсутня, від слова зовсім, але там довгострокова проблема. Там не очікуйте швидкого вирішення. Я хочу, щоб ви розуміли одну річ. Харківська область десь буде краще, ви розумієте, де? А десь гірше. Десь так же. На жаль, був прорив Вовчанський район, Куп'янський район є наступ. Там не буде швидко добре. Я хочу, щоб ви це розуміли і були готові до будь-яких розвитку подій. Будь-якого. І мені що подобається, скажу сразу. Ось що я вам це розказую? Тому що багато в Харкові переселенців цього району. До речі, в мене є така ідея. Я коли трішечки в місті стане дійсно легше, в мене будуть сили, я доберусь до дитячих речей. У мене їх просто багато, діти їх не знаю куди. У мене є бажання поділитись речами, дуже є бажання, з переселенцями, яким це дійсно потрібно. Звісно, в мене в пріоритеті Харківська область, і чомусь мені йде саме Куп'янський <laughs> район напрямок, скажу вам чесно. Ось ви мені чомусь йдете. Ось якось перші, хто мені в голову прийшов. Тому я викладу обов'язково відео з речами, а потім будемо вирішувати, що кому. І як це робити. Обов'язково це буде. Тому що я вже допомагала речами людині зі Слатине, Дергачівський район. Це вже було. Дергачівщина. Звісно, про вас не забуваю, але там вже все зроблено на даний час. Все добре. Тепер ось туди. Я вважаю, потрошку це всім треба. Ситуація не подобається, звісно, мені.
Але я наголошую для вас, що все-таки я вважаю, що вам буде куди переїхати. В Харкові буде спокійніше набагато. І буде спокійно жити. І буде в нас снегом серебристым эта ночь искриться. С Новым годом радость на лицах. Буде, буде. Де? А в новинах вже є де все. Все сказано в новинах. Біля Хатоба. Зеркальний струмінь. Як там її називають. В общем, Харківська зеркальна струя. Відповідь вам є. <laughs> Де? І метро, звісно. Будемо радіти життю.